Сванетія – історична гірська область на північному заході Грузії, заселена сванами, по праву вважається одним із найвідоміших регіонів Грузії. Сванський хребет ділить її на верхню та нижню. І саме верхня Сванетія – найцікавіша й найдоступніша частина регіону. Гірські райони Кавказу, а особливо грузинська його частина, у першу чергу славляться своїми вежами. На них тут вже історично склалася мода. Сванські вежі і досить оповиті загадковістю та міфічністю. За переказами, саме зі Сванетією пов'язана легенда про золоте руно. Так як Сванетія і Мегрелія були частиною легендарної Колхіди, де описуються образи, що нагадують Сванетію. Зокрема, гора з подвійною вершиною – це, ймовірно, гора Ужба. Цікавим є і переказ про вродливу імеретинську царівну з дивовижним іменем Кошкі. Вдачу вона мала добру і веселу, але занадто волелюбну. За це зла мачуха ув'язнила її у вежі далекої Сванетії. А щоб ніхто не зміг знайти полонянку і визволити її, звеліла збудувати сотні башт по всій сванетській землі. А зодчих безжалісно знищити. І навіть аргонавти, що насправді вирушили на пошуки імеретинської красуні, повернулися до Кутаї лише із золотом Колхіди і позолоченим у водах Енгурі руном. Та пам'ять сванів зберегла легенду про поневолену царівну. Вони ще й досі називають кожну башту Кошкі. На жаль, і сьогодні не дуже зрозуміло, для чого вони будувалися та яким було їх призначення. У літературі часто пишуть, що вежі будувалися для оборони від зовнішнього ворога або від сусідів. Проте свани одностайні в тому, що внутрішніх воєн в Сванетії ніколи не було. Більшість веж побудовано в епоху Золотого століття, коли до регіону ніхто не втручався. Крім того, існує ще один важливий факт. В сучасному вигляді сванські вежі непридатні для оборони. Немає там і бойових бійниць. Традиційна сванська вежа має три поверхи та кам'яні, а інколи дерев'яні перекриття.
Перший ярус такої вежі двометрової висоти являє собою суцільну кам'яну кладку без будь-яких приміщень всередині. Так вежа краще витримує землетруси. Вище знаходиться тісний вхід, до якого піднімаються по драбині. Ще вище у вежі розташовуються господарські приміщення та оглядовий майданчик. У сванських вежах відсутні димові отвори та каміни, хоча в старовинних грузинських фортецях такі речі присутні завжди. Враховуючи тамтешні суворі морози, відсутність камінів – вагомий аргумент проти того, що вежі використовувалися як житлові приміщення. Сванські вежі, більшість з яких було побудовано ще в глибоке середньовіччя, і досі служать нащадкам своїх будівельників. В основному народ використовує їх як склад, сарай або загороди для свиней. Але в туристичних місцях типу Месті і Ушгулі вежі активно реставрують і перетворюють на музеї.